Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські Шкварки. Зазвичай приготування другого вина не займає багато часу, адже виноград уже готовий до використання. У цьому відео ознайомимо вас з простим способом готування сухого вина з білого і червоного винограду. Детально розповім пропорції води та цукру, а також як їх просто визначити. Дотримуючись кількох нескладних кроків, ви отримаєте хороший запас легкого та більш ніжного вина, яке зможете не тільки смакувати, але і з радістю використовувати при готуванні чи маринуванні страв. А також це хороша основа для глінтвейну. Ну ось в бочці у нас знаходиться мезга, яку ми віджимали, готуючи перше вино з червоного винограду. Навіть після віджимання у цій мезі залишається від одного до п'яти відсотків цукру і мікроелементи, що відповідають за процес бродіння, тому її використовують для приготування вторинного вина. До цього віджиму додаємо цукру. Якщо ви плануєте готувати вторинне друге вино, в цьому випадку не віджимайте мезгу до сухого стану, тоді воно вийде більш смачним та насиченим. І так, щодо пропорцій, наведу простий приклад, а кожен візьме під свій варіант. Відштовхуватися потрібно від кількості виноградного соку при його віджиманні. Тобто з цієї мезги ми витиснули двадцять літрів соку, тоді нам знадобиться десять літрів води, тобто половина, і два з половиною кілограма цукру. Це одна четверта від десяти літрів води. Це і є основна пропорція для того, щоб вино вийшло з насиченим смаком та приємне до споживання. При цьому вміст спирту складатиме від тринадцяти до шістнадцяти відсотків. Ну і, звичайно, стараємося зробити його сухим. Зазвичай друге вино робимо не тільки з червоного винограду, а й з усієї мезги. На цей раз є мезга із білого винограду. Змішуємо її разом, дотримуючись пропорцій води та цукру. Таке об'єднання є прийнятним. В результаті ми отримаємо рожеве вино, яке теж матиме свій особливий смак. Все розмішуємо, ємність повинна залишатися незаповненою, щоб в ній було місце для бродіння. Закриваємо кришкою і так витримуємо чотири дні. Протягом цих днів стараємося один раз на день все це перемішати. Кладемо в тепле темне місце. В останній день перемішувати вже не потрібно. Шапочка піднялася гарно, тепер її потрібно відтиснути. Ми здійснюємо це за допомогою такої тканини, як тюль. Через неї добре виходить сік, і цей процес відбувається швидко.
Також можна використовувати марлю чи просто відтиснути руками. Хочу сказати, що у нас немає своїх гектарів виноградників. Ми не винороби, а подаємо звичайні універсальні рецепти для простих смертних людей, щоб вино вийшло. А то почитаєш коментарі і боїшся навіть яйця посмажити. Третє вино робити не будемо, тому віджимаємо мезгу якнайкраще, прикладаючи достатньо сил. Коли все добре відтиснули, тепер цей сік ще раз переціджуємо через дрібне ситко, тому що все одно десь випали виноградні кісточки, а їх потрібно повністю забрати. На даному етапі колір ніжний, рожевий і наша суміш достатньо густа. Майте на увазі, ми живемо на Прикарпатті, і тут клімат несприятливий для вирощування винограду. Він не достигає, не набирає тієї цукристості, тому ми змушені в будь-якому варіанті додавати цукор, навіть готуючи сухе вино. Для розуміння зауважте, що цукор, грубо кажучи, перетвориться у спирт і солодкуватості взагалі не буде. При збільшенні пропорції цукру ви отримаєте напівсолодке вино, а от при зменшенні не досягнете максимального вмісту спирту. Треба розуміти, що приготувати напівсолодке чи солодке вино набагато легше, ніж сухе, адже при сухому ми повинні чітко дотримуватися вмісту цукру у виноградному сиропі, що є досить проблематично без сторонніх засобів. Тобто ви знаходитесь на балансі між оцтом і сухим вином. Для початківців користуйтесь нашим рецептом приготування напівсолодкого червоного вина з винограду Ізабелла, з білого винограду та з рожевого винограду сорту Лідія. А якщо впевнені у своїх силах, наступні два відео про нескладне приготування сухого білого та червоного вина. Тому підписуйтесь на канал Карпатські Шкварки, щоб не пропустити ці цікаві рецепти. Переливаємо в скляну банку, в якій наше вино вже буде відстоюватися. Наливаємо неповну, тому що вино ще буде бродити і може вибігти, як молоко на плитку. Вже після двадцяти чотирьох годин на поверхні з'явиться пінна шапка і буде чутно шипіння. Тому залишаємо місце в банці для такого дійства. Надіваємо рукавицю, фіксуємо її, щоб вона не злетіла. Вино почало свій процес, рукавиця піднялася, її проколюємо в декількох місцях, щоб виходив вуглекислий газ.
Якщо маєте інші варіанти, можете користуватися ними. Переносимо у тепле темне приміщення на три тижні, так, щоб не попадали сонячні промені, тому що вино окислиться, стане мутне. Все чудово! Вино добре очистилося, увесь осад оселився на дні банки, рукавиця опустилася, знімаємо її. Акуратно переливаємо вино у інший чистий посуд за допомогою силіконової трубки, так, щоб не розбудити осад, який собі солодко спить. Опускаємо трубку так, щоб вона не досягала до нього, а це вище десь на три сантиметри. І ви собі спокійно поглядаєте, як воно перетікає. Але це не все. Приблизно через місяць знову знімаємо вино з осаду, тому що ці перебродивші дріжджі будуть перебивати і псувати смак всього готового вина. Буде відчуватися смак гіркого і якби з кислого вина, тому обов'язково його переціджуємо ще раз. А потім через місяць, якщо ви побачили достатньо осаду, знову його відфільтруйте. Ми робимо так не менш як три рази, тоді воно виходить чисте і смак має відповідний та правильний. Тож обов'язково знімайте з осаду декілька разів. Перецідивши, знову надіваємо рукавицю і переносимо в холодне темне місце до повного його дозрівання. Наше вино таке довгоочікуване готове. Минуло десять місяців. Колір чудовий, легкий, рожевий. Не забувайте, що ми використовували мезгу червоного і білого винограду. Результат дуже радує. Вино має приємний запах, воно добре збагачене нотками винограду. Ніжний, ненав'язливий, цікавий та вишуканий смак. Завдяки легкій текстурі це сухе вино принесе вам смакове задоволення. Важливо дотримуватися техніки приготування та тривалості витримки, і ваше вино отримає свою власну унікальну смакову палітру та запашний профіль. І хоч виробництво домашнього вина є доволі тривалим за часом, однак ця справа варта докладених зусиль. Тому не лінуйтесь, приготуйте друге вино і насолоджуйтесь надзвичайними його нотками. І як я згадувала вище, ви часто будете його використовувати для себе. Зазвичай друге вино ми використовуємо звичайно після закінчення перших. Воно йде більш ніжне та менш насичене, при цьому міцність така ж сама. Дуже смакує нам шашлик, маринований саме в цьому вині, або ж часто поливаємо м'ясо при готуванні на мангалі, чи то готуємо з нього глінтвейн. Кому справді цікаво, переглядайте рецепти.
Ну і як бачите, в порівнянні з першим вином, яке іде насичене та червоне, друге має більш легку текстуру та світліше по кольору. А білого вина, на жаль, залишилось не так багато, при цьому якість його, як бачите, на висоті, воно прозоре, запашне та ігристе. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.